Виконуємо завдання один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько дві тисячі двадцять четвертого року випуску. У завданні потрібно записати аудіо, використовуючи програму «Диктофон». Але програма «Диктофон» встановлюється разом з операційною системою Windows десять. У мене зараз встановлена операційна система Windows одинадцять і програма для запису аудіо, яка встановлюється разом з Windows, називається «Звукозаписувач». Якщо у вас Windows десять, то як використовувати програму «Диктофон» ви можете переглянути у відео, посилання на яке з'явиться у верхньому правому кутку. Перше завдання даного відео є якраз виконання даної вправи, але вже за допомогою диктофона. Для того, щоб розпочати запис, натискаємо на ось цю червону кнопку. Нам потрібно записати перший куплет тексту пісні Марусі Чурай «Засвіт стали козаченьки». Давайте розмістимо дані вікна поруч, щоб можна було запустити і зразу читати. Отже, запускаємо. Перший куплет – це ось. Засвіт стали козаченьки, в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Як ви помітили, для того, щоб зупинити, натискали на чорний квадратик. Якщо у вас також з'явився такий рядок, то можете натиснути «Оновити список». Ну і бачите, за замовченням даний запис називається просто запис. Давайте його перейменуємо. Клацаємо правою кнопкою та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Перейменувати». Називаємо вправа чотири крапка один крапка один. Ну і тепер знайдемо, де знаходиться даний файл. Клацаємо правою кнопкою і вибираємо «Показати в папці». І бачите, що він знаходиться в папці «Документи», звукові записи. Можна було перейменувати і звідси. Ну, якщо програма «Диктофон» за замовчуванням зберігала з розширенням дабл ю ем ей, то бачите, ось тут розширення ем чотири ей. Диктофон можна закрити. І ось цей файл перемістимо у свою власну папку. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!